Ну от, сьогоднішня заява і сьогоднішня робота вже сьогодні засипають ями. А це буде без асфальту, без нічого, так, да? А чо?
Хто має знати? Ви що, знімаєте?
Я не знаю, звісно.
Ну, а що ви знімаєте?
Бо я вже писав заяви насчет цих доріг, все, все як положено.
Ну, якому ви писали заяви? Це люди зібралися самі.
У, мілі... у міліцію за ці, за ці ями.
Ой, молодець, так. Так, бо це є, значить, аварійна дорога.
А?
Це люди, це не дорожня служба.
А, я поняв.
Це просто люди зібралися.
Ми самі.
Поняв, бо я, сьо... бо я сьогодні написав якраз заяву, склав.
Пишіть п'ять, ми пишемо вже три роки.
Так, так, так.
Пишіть ще п'ять.
Е, Склав заяву і чекаю цього.
Це ми часті так.
Ні, я, я думав, що це вже
Ми чекаємо.
Ні, ми теж
Ні.
дор- дорожна.
чекали.
Це треба зривати все.
Ми теж чекали, полишали колеса та й.
Ага, ага. Ні, бо вони должні, вони е, це. Я...
Я теж багато чого должен. Ми, ми кожен всі перед нашою державою должні, але не дають такого.
Бо я взяв е, цей, в- записав, склали номер на, ц- на цю дорогу і будуть розбиратися. Я взяв, якраз в мене є номер цього.
Добре, а куди, куди дали?
Ну, сто два. Це визивав, бо я рано їх, я рано визивав їх і цей, ми склали, склали заяву, протокол там іде по сто сороковій статті,
Мага видержує все.
От молодець.
по сто сороковій пункт перший там є.
Молодець.
Та й не знаю, чекай, бо я лише відтів їхав. Думаю, ніхера собі так бистро, бля.
Ні, ми самі собі це, зібралися і.
Реагує.
Да, я, ду- я откровенно говоря, я думав, що це вже реагують.
А ще, а ще би скоріше було, якби ти ще договорив за ще за один прицеп, бо це дали місні підприємці два.
Що. Ні, так це понятно, вони, ми так само маємо у Росошанах, така ж сама проблема, бля. Та ми так само, один, так само своїми грішми робили.
У вас автобану.
Та що, в селищі ж роблять дорогу.
Сань, дай йому метр вперед.
Ні, роблять центральну основну, а це, що йде е, сільська, центральна, там е, віців, та нічого не роблять. Та я теж там катав, поки один бік, поки другий.
Ей!
Так.
Все, добре, хлопці.
Добре, вам щасливо.
Давай вперед.